За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники!
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Щоб яким та щедро дача, ворог не страшний рівнече, козаки си боронили, гарно жили. Землю рівно захищає.
Героям, воїнам світла, жінкам України боронять нас.
Всім тим, що життя не шкодують віддати, низьким уклін і велика подяка.
Всім тим вам Україна велика подяка!